Налаштування системи безперебійного живлення Haitech. Це у нас автономний інвертор шість з половиною кіловат, сорок вісім вольт, модель Sunon п'ять та літій залізофосфатна акумуляторна батарея п'ятдесят один і два вольти сто ампер годин. Давайте подивимося, що куди підключається. Значить, ось на цю клемну колодочку у нас підключається провід заземлення, фаза від міської мережі, нуль від міської мережі. Ось тут у нас вихід фаза від нашого інвертора та нуль. Знаходиться під цією кришкою. Для того, щоб її зняти, викручується один винтик тут, з іншої сторони, та знизу ось цей і цей винтик. Також для комунікації нашого інвертора з акумулятором використовується ось такий провід Санполо з жовтим лястиком. Жовтим лястиком він у нас включається в інвертор, йде в комплекті з акумуляторною батареєю. По підключенню акумулятора інший кінець в роз'єм інвертор ер ес чотириста вісімдесят п'ять А та ей ді ді ар адреса у нас стоїть по нулям. Також для підключення інвертора з акумулятором необхіден силовий дріт. В комплекті він не йде. Ви можете його придбати у нас. Ось так він виглядає. Коштує тисячу гривень. Ми використовуємо провід пе ве три один на тридцять п'ять. Тут у нас наконечники до інвертора тридцять п'ять отвір шість. На акумуляторну батарею тридцять п'ять отвір вісім. Головне не переплутати плюс з мінусом. Зліва у нас підключення плюс, справа мінус. З сторони акумулятора у нас немає різниці, куди підключити, або на верхні роз'єми, або на нижні. Нижні слугують для підключення додаткової акумуляторної батареї. Коли ми все підключили, можемо запускати дану систему. Тут у нас є запобіжник по постійному струму. Розкручуємо, натискаємо, підіймаємо, закрили, закрутили, він нам більше не знадобиться. І ось у нас вимикач. Включаємо акумулятор, даємо час, щоб він запустився. Потім на самому інверторі у нас ось тут перемикач. Включаємо. Також даємо йому час, щоб запуститися. Ось від нього вже пішло живлення. Запустився. І включаємо автомат живлення на інвертор. Обов'язково необхідно поставити або однополюсне, або двохполюсне на фазу та нуль на живлення на інвертор. Інакше ви його попросту не виключите. Переходимо до налаштувань. Спочатку налаштовуємо акумуляторну батарею. Натискаємо кнопочку меню. Кнопочкою Down опускаємося до Pack Set, Enter. ер ес чотириста вісімдесят п'ять також Enter. Кнопочкою Down обираємо I N V T, Enter, Set OK. Налаштування у нас є. Тепер заходимо в налаштування нашого інвертора. Для цього натискаємо ось цю кнопочку Enter на три секунди.
Поки не заблимає нуль нуль. Перш за все обираємо п'ятий розділ. Це у нас тип акумуляторної батареї. Тут має бути LiP Enter. Виходимо. Бачимо, що з'явилося літій-іон напис. І дочекаємося, поки не буде зв'язок акумулятора з інвертором. Коли у нас заблимали дужки, значить встановлений зв'язок акумулятора з інвертором, можемо переходити далі в налаштування. Заходимо. Перший пункт — це вибір режиму роботи. У нас зараз міська мережа, сонце, батарея. Так залишаємо, якщо це квартира і немає сонячних панелей. Далі, другий пункт — це у нас максимальний зарядний струм. Цей параметр у нас береться з Б М С акумуляторної батареї. Наразі десять ампер, тому що батарея повністю заряджена. Далі, якщо у вас є генератор, необхідно обрати пункт А П Л. Якщо ж ні, обираємо U P S. Це у нас вхідна напруга. При U P S буде більш швидке перемикання на акумулятор і зворотньо. Ну, п'ятий параметр — це у нас тип акумулятора, літій-іон. Далі нас цікавить одинадцятий пункт, струм заряду. Для п'яти кіловатної батареї достатньо двадцять ампер, можна максимально виставити п'ятдесят ампер. Для десяти кіловатної батареї мінімум сорок, максимум сто ампер. Також змінюється ось таким чином. Ну, наприклад, залишимо тридцять ампер. Потім для того, щоб у нас інвертор не видавав ніяких звуків, вісімнадцятий параметр заходимо, натискаємо Off і має з'явитися ось тут перекреслений звук, щоб не пищав, коли буде переход з мережі на акумулятор. Далі нас цікавить пункт налаштувань двадцять дев'ять, двадцять шість, двадцять сім виставляється з Б М С. Ось тут у нас сок, відсоток розряду акумулятора, щоб не перевищував, наприклад, десять відсотків. Тобто розряджатися буде до десяти відсотків. Всі основні налаштування ми зробили. Залишилось лише налаштувати час та дату. Для цього заходимо, ось, до речі, бачите, звук вимкнувся. Заходимо в вісімдесят п'ятий пункт. Це у нас хвилини, двадцять чотири, вісімдесят шостий години, вісімдесят сьомий це у нас день, двадцять п'ятий, вісімдесят восьмий місяць, одинадцятий, вісімдесят дев'ятий, двадцять четвертий рік. Все, можемо виходити з налаштувань. Тут воно у нас показується так: двадцять п'ятий день, одинадцятий місяць, двадцять четвертий день. І це у нас години. Точний рівень заряду акумуляторної батареї можете подивитися на акумуляторі. Натискаємо меню, Pack Info, Enter. Тут ми можемо бачити напругу, струм заряду та розряду, Capacity, Enter. Рівень заряду у нас сто відсотків, сто ампер годин зі ста ампер годин, кількість циклів шість. Дана акумуляторна батарея має шість тисяч циклів заряду розряду, офіційна гарантія п'ять років. Придбати обладнання Haitech можете в компанії О В К Комплект.